На сьогоднішній день завершено прийом документів до вищих навчальних закладів міста Кривого Рогу за освітньо-кваліфікаційним рівнем спеціаліст і магістр. Та до кінця місяця триває прийом документів від абітурієнтів, які мають бажання бути зарахованими на перший курс освітнього закладу.
Міністерством освіти і науки України вже доведено обсяги державного замовлення до вищих навчальних закладів. З обсягами державного замовлення абітурієнти мають можливість ознайомитися на сайтах вищих навчальних закладів, а також на інформаційній системі «Конкурс». До речі, ця система досить актуальна для наших абітурієнтів, для батьків, тому що саме за цією системою можна відслідковувати свій рейтинг під час вступу. Дуже приємною новиною для нашого міста стало те, що на базі Криворізького національного університету об'явлено прийом в цьому році на сім нових спеціальностей. Це такі, як туризм, соціальна педагогіка, землеустрій та кадастр, комп'ютерні науки, управління проектами, електричний транспорт, енергетичний менеджмент. На сьогодні це є досить актуальні спеціальності для нашого міста, і тому проліцензовані вони через Міністерство освіти і науки.
Вже понад сімсот заяв подано на навчання до Криворізького національного університету на економічні спеціальності. Про умови прийому абітурієнтів нам розповіли у приймальній комісії.
В этом году изменилось составление рейтинга. В прошлом году или прошлые годы в сумму рейтинга включался средний балл аттестата, приложение к аттестату, который оценивался в двухсотбалльной системе. В этом году по решению министерства средний балл оценивается в шестидесятибалльной системе. Поэтому, ну вот, как бы влияние аттестата на общую сумму баллов в этом году немножко снижено. На экономической специальности прием документов осуществляется в главном корпусе на двадцать второго партсъезда. Там двести двадцать первая аудитория. Пожалуйста, все желающие, кто хочет поступать на экономические специальности, обращайтесь в двести двадцать первую аудиторию. Мы будем рады вас видеть студентами нашего института.
Актуальним для нашого міста залишається питання щодо прийому на навчання студентів і абітурієнтів з Луганської та Донецької областей. На сьогоднішній день двом студенткам Донецького пединституту вже надані гарантійні листи про переведення їх до педагогічного інституту К Н У.
На сьогоднішній день у нас в місті зареєстрована тридцять одна особа, яка закінчила дев'ятий та одинадцятий клас, і дев'ятнадцять з них звернулися до управління освіти, до вищих навчальних закладів щодо переведення та вступу на навчання. Проблеми залишаються для таких абітурієнтів існують, тому що не всі з них здали З Н О, тому і управлінням освіти, і вищими навчальними закладами надаються рекомендації, як краще в такій ситуації бути і куди піти вчитися.